Всім доброго дня. Сьогодні зібралися на третє пленарне засідання 36-ї сесії Озернянської сільської ради. На засіданні зареєстровано присутні 13 депутатів, кворум зібрано. Порядок денний виноситься згідно розпорядження номер 182 ОД від 15 вересня 2025 року. А саме, перше питання про затвердження програм Озернянської сільської ради доповідає Романів, друге про затвердження звіту про виконання бюджету Озернянської сільської громади за 8 місяців доповідає Наукова. Третє про внесення змін до бюджету на 25 рік доповідає Наукова. Четверте про впорядкування штатного розпису некомерційного комунального підприємства Медичний реабілітаційний центр Озернянський доповідає Романів. П'яте про затвердження розпоряджень сільського голови доповідає Романів. Шосте розгляд заяв громадян доповідає Берестецький Олег Петрович. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Дякую. Перше питання про затвердження програм Озернянської сільської ради. У нас було в попередньому проєкті рішень було надіслано три програми підтримки частин, але на вихідних ще одне звернення прийшло, і ми його включили також в порядок денний. Тобто пропонується затвердити чотири програми підтримки військових частин сумою по 50 тисяч гривень, так як і в попередній сесії. Тому хто за, прошу підтримати. Наступна програма у нас була стосовно внесення змін до цільової соціальної програми розвитку фізичної культури та спорту. Там у нас така ситуація, що було передбачено кошти в сумі 10 тисяч гривень на одноразову винагороду. Тобто, що за високі досягнення у змаганнях, які на чемпіонатах України, рішенням виконавчого комітету і згодом виплачується на картку або батьків, або безпосередньо учнів, які здобули високі здобутки в тому чи іншому виді спорту. Так як в нас 10 тисяч вже було використано сума, і є ще у нас від Грицишин Наталії, там тут також є звернення, тобто то пропонується, щоб змінити дану програму в даній частині, тобто 10 тисяч замінити на 15, і щоб була змога рішенням виконавчого комітету призначити винагороду даній особі. Тому пропоную внести дані зміни. Хто за?
Скільки, 5 тисяч буде?
Так. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету за 8 місяців.
Доброго дня, шановні депутати, всі присутні. На ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за 8 місяців 2025 року. Я коротенько ознайомлю з основними цифрами, які в пояснювальній записці є прописані. Разом з тим, ви мали можливість ознайомитися з Вам надісланою інформацією в електронній формі. Ще також зверну увагу на те, що в нас відбулось засідання бюджетної комісії. Ми там також ці два проекти рішення, що стосуються бюджету, були винесені на обговорення і є підписаний протокол. Ну, відповідно, коротко. За результатами виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за 8 місяців 2025 року до місцевого бюджету надійшло 56 мільйонів 416 тисяч гривень, що на 27% або на 11 мільйонів 951 тисячу гривень більше в порівнянні із надходженнями за 8 місяців 2024 року, розмір котрих був на рівні 44 мільйони 464 тисячі. Загальний фонд бюджету Озернянської громади виконано у сумі 55 мільйонів 913 тисяч гривень, а спеціальний фонд на 503 тисячі гривень. Власних доходів до бюджету громади надійшло у сумі 30 мільйонів 47 тисяч і 400 гривень, що перевищило минулорічні власні надходження на 36% або на 7 мільйонів 958 тисяч гривень. Офіційних трансфертів надійшло у сумі 25 мільйонів 940 тисяч гривень, що більше минулорічної суми на 23% або на 4 мільйони 796 тисяч гривень. Структура доходів місцевого бюджету станом на 1 вересня 2025 року така. Частка офіційних трансфертів становить 45,9%, відповідно, питома вага власних доходів склала 53% і 53,3%. Основним дохідним джерелом місцевого бюджету є податкові надходження, величина котрих склала 28 мільйонів 441 тисячу гривень. Дана сума є вищою від суми попереднього року на 31% або на 6 мільйонів 697 тисяч гривень. Частка податків у загальних доходах бюджету 50,4%, що у порівнянні із аналогічним показником минулого року більше на 1,5%. Станом на 1 вересня 2025 року у власних доходах податки становлять 94,6%. Нарощування доходів в частині податкових надходжень в основному прослідковується по групі доходів податки на доходи, величина котрих зросла на 26% або на 2 мільйони 712 тисяч гривень. Частка податків на доходи у загальних доходах бюджету 23,3% та у власних доходах 43,7%. В порівнянні із аналогічним показником минулого року коефіцієнти становили 23,4% та 47,2% відповідно. Найбільшу частку в даній групі займає податок з доходів фізичних осіб із заробітної плати, надходження котрого склали 9 мільйонів 160 тисяч гривень. Це є 70% податків на доходи. Найбільшими платниками даного платежу є ТОВ «Віконенко», і це 2 мільйони 791 тисяча гривень або 9,3% власних доходів. Відділ освіти, культури, молоді та спорту, і це 2 мільйони 765 тисяч гривень, що становить 9,2% власних доходів. ТОВ «М'ясні витребеньки», і це 491 тисяча гривень або 1,6% власних доходів.
Фермерське господарство «Шанс Ол», і це 190 тисяч гривень, і це 0,6% власних доходів. ПАП «Маяк» 155 тисяч гривень, і це 0,5% власних доходів. Величина надходжень від місцевих податків і зборів зросла на 36% або на 3 мільйони 333 тисячі гривень. Питома вага даного дохідного джерела становить 22,1% у загальних доходах бюджету і 41,4% у власних доходах. Від внутрішніх податків на товари і послуги цьогоріч надійшло 2 мільйони 840 тисяч гривень, що більше показника минулого року на 30% або на 647 тисяч гривень. Питома вага акцизних податків в загальних доходах бюджету 5% та у власних доходах 9,3%. Неподаткові надходження – це 2 мільйони 34 тисячі гривень. У структурі загальних доходів бюджету громади займають 3,8% і 6,7% у власних доходах. Величина даного дохідного джерела цьогоріч зросла майже на 500 тисяч гривень, в основному за рахунок нарощування в частині адміністративних штрафів за адміністративні правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані в автоматичному режимі. Сума надходжень від котрих склала 1 мільйон 88 тисяч гривень, що становить 62% усіх неподаткових надходжень. Від власних надходжень бюджетних установ надійшло 411 тисяч, а це 20% неподаткових надходжень. До бюджету Озернянської сільської територіальної громади за 8 місяців 2025 року надійшли офіційні трансферти. Базова дотація в сумі 7 мільйонів 812 тисяч гривень. Освітня субвенція в сумі 15 мільйонів 810 тисяч гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим на надання держпідтримки особам з особливими освітніми потребами 36 тисяч гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» – це 507 тисяч гривень. Субвенція з держбюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педпрацівникам закладів загальної середньої освіти у сумі 1 мільйон 515 тисяч гривень. Інша субвенція з місцевого бюджету у сумі 139 тисяч гривень. Субвенція з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки. Локації здорової України» 43 тисячі гривень. Субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду, 4,5 тисяч гривень. І освітня субвенція з держбюджету місцевим бюджетам по спеціальному фонду – це 69 тисяч гривень. Видаткова частина бюджету Озернянської громади виконана у сумі 57 мільйонів 549 тисяч гривень. У порівнянні з 8 місяцями 2024 року відбулося її зростання на 34% або на 14 мільйонів 746 тисяч гривень.
Видатки загального фонду бюджету проведено на суму 50 мільйонів 350 тисяч гривень, а видатків із спеціального фонду на суму 7 мільйонів 198 тисяч гривень. Капітальних видатків профінансовано на суму 7 мільйонів 68 тисяч гривень, що склало майже 12,3% усіх проведених видатків. Поточні видатки у 2025-му – це 50 мільйонів 480 тисяч гривень. Вони перевищили розмір поточних видатків 2024 року на 24% або на 9 мільйонів 920 тисяч гривень. Найбільше бюджетних коштів з бюджету Озернянської громади впродовж 8 місяців 2025 року виділено на галузь освіта. І це становить 62% видатків місцевого бюджету. Державне управління профінансовано на 7 мільйонів 296 тисяч гривень. І це становить 12,7% бюджету громади. Культура і мистецтво забезпечені на 1 мільйон 706 тисяч гривень. Це 3% бюджету громади. Соціальний захист і соціальне забезпечення, на нього виділено 3 мільйони 520 тисяч гривень. І це 6,1% видатків місцевого бюджету. Охорона здоров'я – це 8,5% видатків бюджету Озернянської громади. І в сумі це становить 4 мільйони 931 тисяча гривень. Міжбюджетних трансфертів профінансовано на 2 мільйони 895 тисяч гривень, що становить 5% усіх видатків бюджету громади та майже 10% власних доходів. Поточні трансферти – це 1 мільйон 895 тисяч гривень і капітальні трансферти – це 1 мільйон і 500 гривень. Зокрема, субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів – це 1 мільйон 500 тисяч і 500 гривень, що становить 2,6% видатків загального фонду і майже 5% власних доходів бюджету громади. Субвенція з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг – 225 тисяч гривень. Інша субвенція з місцевого бюджету – це 1 мільйон 170 тисяч гривень. Відповідно, це 2% видатків загального фонду і майже 4% від власних доходів бюджету громади. Оформлено два додатки, які згідно з бюджетним законодавством ми маємо оформляти по доходах і по видатках, так як я вас, ну, коротко ознайомила, по дохідній і по видатковій частині, і проект рішення. Заслухавши інформацію начальника фінансового відділу щодо виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за 8 місяців 2025 року, керуючись пунктом 3 статті 28, статтею 78 та 80, пунктом 22 Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України, пунктом 23 частини 1 статті 26 та пунктом 1 статті 28 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні», Відповідно до постанови Кабміну деякі питання формування і виконання місцевих бюджетів в період воєнного стану із змінами сесія Озернянської сільської ради вирішила. Перше. Затвердити звіт про виконання бюджету Озернянської сільської територіальної громади за 8 місяців 2025 року по загальному фонду по доходах в сумі 55 мільйонів 913 тисяч 321 гривня, по видатках у сумі 50 мільйонів 350 тисяч 721 гривня, по спеціальному фонду по доходах в сумі 502 тисячі 995 гривень і по видатках у сумі 7 мільйонів 198 тисяч 607 гривень, згідно з додатками 1-2. Рівень виконання бюджету за доходами по загальному фонду за 8 місяців 2025 року 118,4%. Перевиконання 4 мільйони 669 тисяч 346 гривень. Додатки 1-2 є невід'ємною частиною даного рішення. І третій пункт – контроль за виконанням даного рішення. Доручити постійній комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту. По звіту у мене все. Якщо є питання.
Якщо питань немає, тоді ставлю на голосування. Хто за затвердження звіту про виконання бюджету за 8 місяців, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про внесення змін до бюджету.
Так, про внесення змін до бюджету. Тільки що я вас ознайомила з основними цифрами і сказала про те, що в нас перевиконання становить 4 мільйони 669 тисяч і 346 гривень. Ми пропонуємо підтримати проект рішення, відповідно до якого ми беремо певну частину коштів на видатки. Ну і для того, щоб їх спрямувати на видатки, відповідно, треба на подальше підвищити ці доходи, звідки ми будемо ці видатки проводити. Є оформлений офіційний висновок фінансового відділу про перевиконання дохідної частини загального фонду місцевого бюджету станом на 1 вересня 2025 року. І проаналізувавши всі ті цифри і ті надходження, які ми отримали, і фінансовий відділ повідомляє, що станом на 1 вересня 2025 року рівень виконання дохідної частини загального фонду бюджету Озернянської сільської територіальної громади по власних доходах становить 118,4%. Розглянувши клопотання головних розпорядників бюджетних коштів щодо надання додаткових бюджетних асигнувань, враховуючи